Нормально будет. Вы слышите меня?
Я слышу все, я понимаю, у мене рука онемела.
Тихо, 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 лежите, все нормально.
Ребята! Дальше, дальше, дальше. Вот так.
Есть кто?
Мужики! Вот это двести. Да их тут здесь придавило. Вот, вот тут. двести седьмой, двести восьмой, двести девятый, двести десятый. Вот оно. Вот это, да? Да.
Есть кто?
Это какой номер получается?
Там ще подвал є?
Ну, моя кар'єра почалася ще у дві тисячі десятому році, коли я вступив до Донецького юридичного інституту. Я вже його закінчив, пішов робити до одного з райвідділів міста Донецька. У зв'язку з, вже з військовою агресією у дві тисячі чотирнадцятому році, з деокупацією міста Донецька, мені прийшлося виїхати. Я переїхав до міста Слов'янська і почав працювати слідчим у відділі, у Слов'янському відділі поліції. І вже з двадцятого року я обіймав посаду поліцейського офіцера громади.
Думаю, людей.
Вже коли ми сюди прийшли, ми почали виконувати функції, мабуть, всі, всіх працівників, як і дільничні офіцері, офіцери поліції, як працівники карного розшуку, та навіть як і слідчі, оскільки ми вже на місці займалися реагуванням на звернення громадян, на виклики сто два. До нас багато людей почало звертатися. Ми обслуговували різноманітні виклики, такі як дорожньо-транспортні події, сімейні сварки, а також ті, які містили ознаки кримінального правопорушення, крадіжки, тобто особи безвісти зникли, яких ми теж відшукували, намагались встановити, де вони знаходяться. Також ми працювали, налагодили співпрацю, ну, комунікацію з керівництвом громади. Виїхали на сімейну сварку. Ми просто туди приїхали утрьох, переговорили з дружиною, вона сказала, що також в нього є заборонені предмети, заборонені речі, наркотичні речовини це були саме. І це було вже розфасовані тридцять пакетиків з речовиною вже рослинного походження. Викликали просто групу слідчо-оперативну вже. Далі вона приймала рішення. Це в нас, мабуть, був один з перших викликів, <laughs> який відбувся, ну, вже на який реагували саме ми, як поліцейські офіцери громади.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, ну, я пам'ятаю, як це, е, коли застала мене ця подія, це я, я тоді знаходився вдома, а колеги якраз, е, у нас, е, за день до цього сталася подія вбивства, і колеги знаходилися всю, усю ніч, розбиралися з цим вбивством, шукали вбивцю, е, подзвонили на телефон зранку. Треба було зібратися по тривозі у відділі поліції. Ми всі п-, пішли на, ну, на шикування та вже нам сказали, що розпочалось повномасштабне вторгнення.
Легку вдарило ззаді. Ну, це батя і його власник, я так розумію. Ну, оці, що на, на Лексусі вони були. Другого щока, це легкий, вони самі сіли в свої машини на Славянськ їх повезли. Да. Важкого ми забрали на рай Олександрівку, там відкрито.
Ну, звичайно, ми обслуговували територію громади, так і продовжили її обслуговувати, але вже, е, трішки змінилась форма нашого обслуговування, з'явився коменда-, з'явилась комендантська година. Вона тут, вона тоді розпочиналась з п'ятої години, і ми вже розпочинали патрулювання. Ми почали цілодобово чергувати, постійно знаходились на території міста, на поліцейській станції. У нас територія громади межує з однієї сторони так, з Лиманською громадою, з іншої сторони межує з Бахмутською громадою.
По домам! Все расходитесь по домам!
І наша громада постійно знаходилась під обстрілами. Ми постійно знаходились тут. Тоді почали, ну, такий, такий був масований обстріл міста Миколаївка саме. І недалеко від одного будинку впав, ну, впав снаряд. І деякі місцеві мешканці, які залишились, ну, те, не те, щоб сховатися, вони захотіли подивитися. Була така особа в нас, вона вийшла на балкон на четвертому поверсі, почала дивитись, куди саме був приліт. Ну, їй стало цікаво. Вона... Другий обстріл, під час якого ця особа зазнала пошкоджень, їй дійсно, ну, як скажемо так, май-, майже відірвало руку. Ми тоді почали їхати туди, збирати інформацію щодо постраждалих. Це був чоловік, е, який знаходився вже на підлозі. Так, в нього, ну, була велика кровотеча. Вже ми, ми тоді приїхали, це, це, мабуть, одна з перших домедичних допомог, яку ми тут надавали.
Руку оторвал человека.
Поехали, поехали, поехали. Давай сюда. На кровати моя аптечка забери. Макс,
Возьми. Да не надо. Сейчас.
Сейчас дадим, сейчас, подожди. Сейчас положим, дадим.
Головой туда?
Туда заносите, да.
А ну помоги тогда с этой стороны.
Дайте воды попить. Костик, ну.
Костян, положи.
Да я держу, поднимай.
Ці функції швидкої виконували ми саме на своїх автомобілях службових. Ситуацій таких, що прильоти нам люди телефонують перші, ніж телефонують на лінію сто два. Тобто ми тоді, ну, ми там буваємо, ну, самі перші тоді приїжджаємо вже і повідомляємо, де саме відбувся обстріл. На початку вересня цього року країна-агресор агресор завдала удару чергового. Ось саме місце це було отель наш, називалась «Заря».
Десятый вон там, пацаны, наверное, подавило их сюда вниз. Вот тут они.
Если вынос.
Ребята! Дальше, дальше, дальше. Вот как раз.
Есть кто?
Мужики! Вот это двести. Да их тут здесь придавило. Вот, вот тут. двести седьмой, двести восьмой, двести девятый, двести десятый. Вот оно.
Вот это, да?
Да.
Есть кто?
Это какой номер получается?
Там ще в підвал є чи немає?
Ми сюди приїхали, все було в диму, все розбросано, ну, тобто ви розумієте, все так і було. Ось, постраждалі також інші будинки. Ми спочатку побігли одразу до входу, встановили осіб, що тут знаходились на момент удару, які були у цьому отелі. Дві особи не знайшли і зрозуміли, що вони знаходяться вже під завал, під завалами. Потім ми визвали вже працівників Де Ес Ен Ес, швидку. Далі, ну, почали працювати, почали займатися розбиранням завалів, надавали свою допомогу працівникам Де Ес Ен Ес. Працюючи з хлопцями, ми провели до самого ранку. Це було до одинадцятої, до дванадцятої години дня. Це майже дванадцять годин. Хлопці добре, Де Ес Ен Ес добре спрацювали, вони одразу виїхали мобільно. Дуже. Ну, продовжуємо виконувати свої функціональні обов'язки, якщо е, ну, наблизиться фронт, так скажемо, ну, будемо здійснювати всі ті е, функції, які ми виконували у двадцять другому році, будемо здійснювати евакуацію, будемо допомагати людям, надавати допомогу.